Пішли як? двадцять четвертого, коли об'явили війну, ми вдома по господарству вранці поралися. Пройшла ракета в сторону Кременчуга, дуже громко, сусідка злякалася, впала. Жінка вийшла, плаче, каже, президент об'явив військовий стан. Я кажу, що ну, собирай рюкзак. Уїхали, пройшов швидко комісію, скомплектували батальйон, роту, взвод. І ми як відправились на Херсон, так ми з Херсона з нуля й не вилазили. Перше поранення, якраз на Пасху, прилетів ПТУР, нас трьох чоловік завалило під, ми вспіли впригнути в окоп, але нас зданням завалило кирпичами. Вибрались, откопалися, перейшли в другі окопи. Ну, а останній раз уже то повезло одне, що я був не в машині, а просто стояв ну, на, на ножці машини з противоположної сторони. Теж прилетів ПТУР, перекинуло через кручу. Рішили самі виходити понад посадкою. Дійшли до наших, ну, хай кілометр ми пройшли, дві БМПшки проїхали, нас на них викинули, все увезли. Далі я вже тільки пам'ятаю, що я очнувся, весь перемотаний, грубо говоря, толком нічого не бачу, бо все ж і глаза, все попечене було. Ну, сімдесят відсотків шкіри вигоріло. Слава Богу, попали під програму, попали в Бельгію, в опіковий центр. І там ще мені зробили сім пересадок, операцію на руки, щоб вона хоч трохи почала, ну, згинатися, бо мене вона отак як застила, ну, сильно вигоріли нерви, сустави і все. Попросив медсестру знайти її в Фейсбуці, а вона вже купила білети до мене їхати. Вона вже знала, де я. А вона приїжджала, я ж в комі був. І все, тоді вже вона зі мною, до пос-, поки не виписались. А потім вже як на вулицю до нас волонтери ходили. Та ми ж в Бельгію я розписувалися в посольстві. Стараюся в основному цілий день шевелитися, тому що лежати не можу. Дуже дають поранення про себе знати, тільки день полежав, все, ноги починає крутити, викручувати, плюс кожа тягнеться, ноги викручує, ну, тобто потім ходити важко. З сусідом держимо гараж, у нас куча машин, ми їх стараємося ремонтувати, що я роблю, що він, сварочні роботи. Ті, що хлопці хочуть, є своє бажання, вони витягнуться. І побажати хлопцям тільки сил, перетерпіть оце все, не падать духом, тоді буде все хорошо.